Ну що, ганстери, вітаю вас на каналі Детальний мандрівник геймінгу. Зима майже закінчилась, і як можна її завершити, не розглянувши Мафію два? Можливо, варто було б робити це на початку грудня, але у грі є немало завдань у лютому, так що ще встигаємо. Ну або почекайте рік і подивіться потім, а щоб не забути, тисніть на дзвіночок та підпишіться на канал. Ну що ж, поїхали. На початку гри нас знайомлять із головним героєм. Мене звати Віто Скалетта. Я народився в Сицилії в двадцять п'ятому. Цей малий я. Стою з батьками та сестрою Франческою біля нашого будинка. Я мало що пам'ятаю про ті часи. Хіба що лише те, що життя було важким. А потім батько вирішив, що нам час їхати. Ще в маленькому віці разом із батьками та сестрою переїжджає до Америки в Емпайр Бей у пошуках кращого життя, так званої американської мрії. Але, як зазначає сам протагоніст, це скоріше жах. Родина живе бідно, батько Віто працює за копійки у доках і більшість коштів спускає у кабак. Щоб вивчити англійську, Віто йде до школи, де знаходить друга Джо Барбаро, з яким і почне в скорому часі заробляти гроші. Вже у вісімнадцять років хлопці відкривають ювелірний бізнес. Здавалося, що може піти не так. Прорахувались, але де? Героя хапають полісмени і дають вибір. Або війна, де потрібні були італьяномовні солдати для висадки на Сицилії, або ж за ґрати. Оскільки Віто давно не був на батьківщині, вибір очевидний. Висадка виявляється невдалою. В липні сорок третього Віто і ще два бійці опиняються далеко від потрібної точки через те, що їхній літак підбили. Справи кепські. Під час перестрілки з фашистами, в яких явна кількісна перевага, коли вже здається, що кінець, нас верхи на Шермані рятує голова сицилійської мафії Дон Кало. На цьому і закінчується перший епізод. Наступні події починаються в січні сорок п'ятого. Віто повертається до Empire Bay на реабілітацію, відпустку через поранення, і на вокзалі його зустрічає Джо. В барі, дізнавшись, що другу через місяць потрібно буде знову повертатись під кулі, Джо каже, що може допомогти. Мовляв, зробить необхідні документи, реабілітацію, відпустку буде продовжено на невизначений термін. Приїхавши на рідну вулицю, під летить знов Френка Сінатри, йдемо додому пішки і насолоджуємося атмосферою.
Прийшовши додому, Віто вечеря з родиною та йде спати в свою стару кімнату. Зранку до Віто приходить думка, що треба якось заробити гроші, щоб змінити житло, вже не кажучи про життя. На щастя, довго вигадувати не доводиться, так як мама підкидає дійсно цікавий варіант – піти влаштуватись у доки до містера Папалардо, на якого працював батько Віто. Непогано, але перш ніж почати надривати спину за три копійки, потрібно зайти до Джо та закрити питання з білим квитком. На виході з дому помічаємо, як до нашої сестри Франчески пристає якийсь вилупок. Показуємо йому, чому навчилися, і, здавалося б, проблеми нема. Але тут сестра розповідає, що їхній батько зайняв грошей у одного лихваря. Було це, коли Віто пішов на війну, і тепер до кінця тижня необхідно повернути два ка зелених. Інакше абзац. Віто в житті таких грошей в руках не тримав і шляхом математичних врахувань розуміє, що в доках за тиждень стільки не заробиш. І що вже казати, навіть і за два. Все ж доведеться щось вигадувати. Приходимо до Джо, який непогано так піднявся. Віто розповідає про борг, а Джо говорить, що знає людей, які платять нормальні кошти за невеликий ризик, тож перейматись не варто, все вирішимо. Але спочатку треба завітати до Джузеппе, забрати наші документи. Документи в порядку, тепер можна вирішувати фінансові проблеми. А щоб це було швидше, непогано було б пересуватися на своєму транспорті. Джузеппе виявляється не тільки спеціалістом по паперам, а й досвідченим ведмежатником. Взявши в нього декілька відмичок, оформлюємо собі колеса. А для того, щоб без проблем пересуватись містом, перебиваємо номер в автомайстерні. Тепер їдемо на звалище, де Джо нас знайомить з Майком Бруска, який за чотири сотні пропонує викрасти автомобіль із кварталу чорних. За день в доках стільки не заробиш, тому залюбки беремося. Хапаємо ствол про всяк випадок і погнали. Завдання виконали, гроші отримали, їдемо відпочивати на квартиру Джо. Зранку на телефон Джо телефонує мати Віто та нагадує про працевлаштування. Тож відправляємося. В доках знайомимося з тим самим Дереком Папалардо та його шестіркою Стівом. Поки товстун наминає свій стейк, Стів вводить нас у справу. Потрібно погрузити купу ящиків у вантажівку і отримуємо за це цілих десять доларів.
Віторіо такий розклад не влаштовує, тож до побачення телебачення. На прощання Віто каже, що у Barbaro Incorporated заробить в десять разів більше, після чого Стів, зрозумівши, що має справу зі знайомим Джо, докладає цю інфу і Дереку, після чого відношення до нас змінюється. Нам дають наступне розпорядження – зібрати борги з працівників за послуги перукаря, за що отримаємо п'ятдесят баксів. Оце інша розмова. Все йде нормально, але один кольоровий здоровань вирішує, що може розраховувати на безкоштовну стрижку. Приводимо йому пару доводів, за що нам Дерек дає ще п'ятдесят баксів зверху. Далі по сюжету прямуємо до бару, де зустрічаємося з Джо. Він нас знайомить із Генрі Томасіно, у якого для нас є робота. До речі, Генрі наш земляк, як з'ясується пізніше. Необхідно викрасти талони на бензин з У Р Ц. Завдання складне, але на кону гарні гроші, тому до роботи. Перше, що потрібно зробити, це підвести до лікарні Марію Аньєло. Це наша людина в У Р Ц. Вона нам і розповідає, де сейф, ключ від нього, як потрапити всередину і тому подібне. Влізаємо через вікно, знаходимо ключ, сейф і... все одно сирена. По-тихому не вийшло, хапаємо та тікаємо. Як всім відомо, біда не приходить одна. Коли ми привозимо талони Генрі, виявляється, термін їхньої дії виходить вже опівночі, тож доводиться хутко продавати талони заправникам, щоб встигнути хоча б щось заробити. Наступне завдання також від Генрі. Цього разу ми йдемо разом із Джо. Потрібно пограбувати ювелірку. Вже в чому, а на цьому ми добре знаємось, так би мовити, досвід є. Маскуємося під два мандарина, зима все ж таки, і йдемо на діло. Все йшло на диво нормально, але потім виявляється, що не одні ми такі розумні, знаємо, де діаманти сховані. Через скло з гуркотом до нас вривається банда ірландців з Брайаном О'Нілом на чолі. Але з шумом, з перестрілкою все-таки вдається виконати місію. Наступного дня знову зустрічаємося з Джо, Генрі та Лукою Горіно, капораджима сім'ї Клементе та босом нашого Генрі. Лука каже, що йому потрібні люди, які здатні виконувати будь-які завдання без зайвих питань, з якими можна вести справи. Таких у перспективі можна було б прийняти в сім'ю. Ну і треба буде ще п'ять тисяч доларів з носу внести до казни. Що ж, до завдання. Необхідно прибрати одного гладкого типа. Оскільки це стовідсоткова мокруха, необхідно розжитися стволами, а через те, що товстун завжди подорожує з охороною, стволи необхідні серйозного калібру. Для цього нам потрібно під'їхати до спеціального місця.
Знайомтесь, Гаррі, ветеран війни, як і Віто, і людина, в якого ми купуємо ем ге сорок два, який потрібен для завдання. Після розмови про війну грузимо зброю в машину і до справи. Підготувавши все для засідки, влаштовуємось зручніше і чекаємо на нашого відгодованого. План накривається тазом, і товстунчик намагається втекти. Після перестрілки наздоганяємо товстого, і Генрі по класиці не вбиває його одразу і за те, що тягне гуму, отримує кулю. Фарбуємо стіну, хапаємо Генрі і мчимо на всіх швидкостях до спеціального лікаря мафії. За успішне виконання отримуємо оплату, якої достатньо, щоб розпрощатися з боргами. Життя налагоджується, здавалося б, але вже наступного дня нас зустрічають полісмени, і вже через три місяці Віто закривають на десять років. Загримів Віто через те, що один з заправників, яким вони продавали крадені талони на бензин, просто нас здав. Оце так пощастило. Що було з Віто у в'язниці і які події будуть розгортатися далі, ви побачите в другій частині. А на сьогодні це все. Ставте лайки, якщо хочете побачити другу частину, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок та підтримайте нас на Донателло та Патреоні за посиланнями в описі під відео. До зустрічі!